Ми сьогодні тут, на книжковому арсеналі, який працює між повітряними тривогами, і ми бачимо, скільки бажаючих його відвідати є. Говоримо про нашу нову книгу «Мала книга наших втрат і перемог. 13 людських доль на тлі повномасштабного вторгнення», яку представляю я, Галина Скіпальська, та Українська фундація громадського здоров'я, міжнародна організація HealthRight International. В цій книзі описані історії наших клієнток, тих, хто з 2022 по 2024 рік страждав, виїжджав з своїх домівок, переживав різні травми і трагедії, кому ми допомагали і допомагала вся наша команда. Сьогодні ця книга видана українською мовою, розповсюджується безкоштовно, але так само невдовзі буде видання англійською для того, щоб з цією книгою їхати у світ, в Європу і говорити про Україну, про ті страждання, які переживають українці, і про ті організації, які їм допомагають фахово, швидко і своєчасно.
Я в першу чергу представляю українську організацію благодійну, яка вже майже 20 років працює в Україні і з 2014 року активно допомагаємо ми тим, хто постраждав від війни. Особливо активно ми включилися в час повномасштабного вторгнення. На сьогодні це більше 500 психологів, соціальних працівників, юристів, медиків, які практично всю Україну покривають. Ви можете взяти ліфлетик, ознайомитися з нашими послугами і сказати тим, кому потрібна допомога, можуть звертатися. У нас є і онлайн-платформи, різний спектр послуг, і ми більше, так скажемо, професійно, як благодійна організація, надаємо допомогу. І друкуємо звіти донорам, партнерам. Так, були такі, скажімо так, завжди в нас певні партнерські зустрічі, виступи, особливо в час повномасштабного вторгнення. У нас є партнерський меморандум про взаємодію з Нью-Йоркським університетом, з їхньою школою громадського здоров'я, медсестринської соціальної роботи. І, власне, тоді ми почали так більш активно студентству Нью-Йоркського університету розповідати про ситуацію в Україні, але теж з професійної точки зору. І я буду завжди пам'ятати, як вперше в серпні я сказала своєму керівництву, я дуже втомилась, я справді була дуже втомилась з лютого 22-го до серпня і поїхала на 2 тижні в Нью-Йорк, де мала ось ці зустрічі, власне, зі студентством. І говорила, просто говорила про наші випадки, з ким ми працюємо, яку трагедію, які якраз це був час відкриття злочинів про Бучу, цих всіх звірств, про сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, про все-все. І була величезна увага і інтерес від американської молоді. Далі таку практику я вела кожного року.
Але на якомусь етапі, ну, нашу організацію фінансують дуже різні країни. Це Швеція, Британія, Сполучені Штати, багато проєктів, система ООН, Ірландія, Фінляндія, тобто різні країни. І ми, звісно, в звітах, в наших комунікаціях з донорами, з партнерами описуємо і історії, і описуємо так само те, що ми робимо, те, що відбувається в Україні. І, звичайно, вони запрошують нас теж говорити на їхніх площадках. А в цьому році ми спробували себе в новій ролі. Вперше я взяла з собою сюди книжку. Це ми надрукували книжку. Ми зібрали майже 100 історій з 22 по 24 рік наших клієнтів, бо ми їх документуємо. Ми це як звітність для донорів документуємо, ми це для себе документуємо. Додали коментарі психологів, соціальних працівників і вирішили, що нам терміново треба цю книжку видати і описати, що окремо кожна людина переживала. Ми довго обирали цих 13 історій, щоб це були згоди, щоб люди дійсно мали позитивний результат в кінцевому варіанті, коли ми з ними попрацювали як команда. І видали цю книжку. Цю книжку ми зараз презентуємо українською, я запрошую її безкоштовно взяти, вона безкоштовно роздається. За кошти наших працівників, це такий, ну, міні-проект наш, ми її видали. І зараз вона буде видаватися англійською, для того, щоб ми мали можливість і в Європі, в тій же Америці, в Сполучених Штатах говорити не просто про організацію, про те, що відбувається, а конкретні важливі такі глибокі історії, причому 13 описують кожна своє. Так, це складне, це глибокі травми, це тортури, це переслідування, це насильство, це вбивства, це втечі, це переселення. Але в кінці кожної з цих 13 історій є позитивний результат і вирішення проблеми цієї конкретної родини, конкретної сім'ї. І це повністю волонтерський проект. Юстина Могилич нам допомогла з акварельними малюнками, які теж ці різні, скажімо так, травматичний досвід відображають, малювала, можна сказати. І зараз ми пробуємо ось в такому форматі себе використати і теж думаємо про якісь в майбутньому теж можливі моменти, пов'язані з, можливо, документуванням більш таким відео-аудіо, тому що дуже і дуже потрібно про Україну говорити за кордоном. І навіть готуючись до цієї зустрічі, думала, так, наскільки важливо англійську знати всім, інші мови. Нещодавно замислилась навіть про ту ж польську. Недалека країна, там теж треба говорити про різні, особливо коли відходить увага, особливо коли це четвертий рік повномасштабного вторгнення, коли ми втомлені, вони мають величезну дезінформацію від Росії, то треба говорити. І бачу, що громадські організації, благодійні фонди, яких дуже багато в Україні, вони теж можуть бути тими голосами.
Буквально одне уточнююче питання. Дуже цікавий медіум, ви видаєте книжку. Ми теж видаємо книжки, бо прийшли до того, що ну, якісь речі повинні залишатися у людей з собою, да, що дуже матеріально повинно бути. Але цікаво, ви даєте книжки про людські історії. Для нас, наприклад, людські історії, ну, за реакціями нашої аудиторії, перестали бути актуальні десь приблизно на початку 23-го. Тобто їх майже перестали читати. Чому ви прийшли саме до людських історій? Якої реакції ви очікуєте від ваших колег, від вашої спільноти?
Дивіться, для аудиторії за кордоном, власне, дуже важливі історії. Плюс, так, ну, нам здається, що для нашої культури, для нашої історії треба мати задокументовані ці історії. І ось вони тут є. Крім того, ми організація, яка старається професійно, ми надаємо допомогу професійно, і, відповідно, ці історії, вони не описані, якщо ви їх потім перечитаєте, вони описані більше, так скажемо, з точки зору професійної, не так, як там все пропало і так, і так, і так було погано, тут там нема таких фарб, а більше з професійної сторони і базуючись на тому, так, на тих травмах, які переживали люди. Разом з тим, там є, в нашій книжці є блок соціально-психологічний компонент, де кожна фахівчиня дала теж свій коментар щодо професійності, як можна цю історію не то, що просто представити, але як була вирішена ситуація цієї родини. І вже ця книжка була, і зараз гарно ми плануємо її презентувати в низці університетів, які мають кафедри і випускають і магістрів, і бакалаврів психології. Це зараз затребувана спеціальність соціальної роботи, щоб показати їм, як можна працювати.
Тобто ви фактично поєднуєте людські історії, просто як історії, і професійний контент, да, який дуже чітко таргетує свою аудиторію.
І так, саме так. І в контексті міжнародної аудиторії це так само працює, що в Уганді, коли там був конфлікт і війна, і люди переживали травми і трагедії, як там працювали гуманітарні працівники, що в якійсь іншій країні світу. Тобто це історії, які в майбутньому можна, і наше вирішення цих історій, наша якісна допомога навіть в тих умовах, її можна пізніше показувати іншим спеціалістам тих же міжнародних університетів, які приходять в інші країни працювати або надають гуманітарну благодійну допомогу.